З початку антитерористичної операції на сході країни службу несли 408 працівників правоохоронних органів Хмельниччини. Аби відзначити нагородами кращих з них, до міста завітав президент Української секції Міжнародної поліцейської асоціації Андрій Василишин.
Хмельницька міліція якраз завжди показувала зразок несення служби. Я вдячний керівництву, я вдячний вам, і я дуже вдячний нашому Домбровському, який очолює цю міжнародну поліцейську асоціацію по Хмельницькій області.
Зазначив, українська секція Міжнародної поліцейської асоціації допомагає військовим на сході як матеріально, так і морально. В одному із санаторіїв Сатанова здійснюється психологічна реабілітація правоохоронців, котрі повернулися з зони АТО. На урочистому зібранні Андрій Василишин нагородив почесним знаком за заслуги другого ступеня начальника УМВС України в Хмельницькій області Олександра Розізнаного.
Було створено згідно вказівки міністра відповідний підрозділ по охороні громадського порядку, це підрозділ «Богдан», рота спеціального призначення. Одразу ж фактично виникла можливість здійснювати цю діяльність за рахунок цієї роти. Це охорона блокпостів, це і здійснення оперативно-розшукової діяльності, це і відповідно участь спецпідрозділів і УБОЗа, це і участь в зачистках звільненої території, це і охорона, ще раз кажу, охорона громадського порядку, це і те, що працівники ДАІ теж здійснювали свою участь по дотриманню правил дорожнього руху, по супроводу всіх вантажів, по супроводу всіх військових правоохоронних груп по місцю дислокації на звільненій території.
Почесним знаком за мужність та професіоналізм третього ступеня було нагороджено п'ятьох відважних добровольців. Інших відзначили грамотами та подяками. Найстарший військовослужбовець спецпідрозділу «Богдан» Віктор Скакун удостоївся медалі за оборону рідної держави. В зоні АТО чоловік перебував 2 місяці.
Так як я вже пенсіонер, 12 років був на пенсії, коли сталася така подія, як зрозуміло, що на нашу країну напали і треба було захищати, написав рапорт з просьбою повернути мене на службу. Керівництво управління внутрішніх справ пішло на зустріч, допомогли мені знову оформитись на роботу. І я з честю і достоинством виконую свої обов'язки по охороні громадського порядку, по захисту нашої країни.
Нині в зоні АТО несуть службу 162 правоохоронці Хмельницького краю. Усі на добровільних засадах.